Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про колишніх. Бо дуже часто так буває, що коли ми закінчуємо стосунки, навіть якщо вони були максимально нездорові, максимально токсичні, ми починаємо сумніватися в правильності свого рішення. Навіть якщо в нас було безліч претензій до нашого колишнього партнера, все одно з'являється питання, чи дійсно це було правильне рішення закінчити стосунки з цією людиною. Також за цим з'являються думки. Можливо, мене більше ніхто не полюбить так сильно, можливо, я більше нікого не зможу так полюбити, можливо, я взагалі на все життя залишусь одна. Можливо, все було й не так погано, і не варто було закінчувати ці стосунки. Звичайно, це тільки збільшує наші сумніви. І потім з'являється думка про те, що, можливо, треба дати другий шанс цій людині та цим стосункам. Особливо це стає актуально, коли наш колишній партнер намагається повернути ці відносини. Що ж тоді робити в такій ситуації? Давати другий шанс колишньому чи намагатися побудувати нові здорові стосунки з чистого аркушу? Питання досить складне, саме тому сьогодні пропоную розібратися в психологічних причинах, які змушують нас повернутися до минулого, розібратися в тому, чому ми ідеалізуємо своїх колишніх, і також визначитись, яке ж рішення буде правильним – повернутися до колишнього чи почати шлях вільного життя. Почати хочу з того, щоб відповісти на питання, чому ж ми насправді повертаємося до колишніх. І перше, це, звичайно, ностальгія. Наш мозок працює так, що він запам'ятовує найкращі моменти. І потім, після закінчення стосунків, у нас з'являються спогади про щасливі моменти разом. Ми починаємо сумніватися в правильності свого рішення. Всі негативні спогади, вони стираються, всі якісь негативні моменти стираються. Ми бачимо картинку більш ідеалізовано, починаємо сумувати за людиною, починаємо сумувати за тими емоціями, які відчували поряд з нею. Ми фокусуємося тільки на позитивних моментах. Саме тому у нас з'являється ностальгія, і ми хочемо повернутися до колишнього партнера. Наступна причина, яка викликає бажання повернутися до колишніх, це, звичайно, страх самотності. Дуже часто люди бояться залишитися одні, бояться, що більше ніхто їх не полюбить, або вони не зможуть нікого полюбити. Саме тому така людина готова погодитись навіть на нездорові стосунки, тому що просто боїться, що більше не знайде тієї людини, яка захоче з нею будувати відносини. Далі йде емоційна залежність. Навіть якщо ці стосунки були токсичні та нездорові і нас катали постійно на емоційних гойдалках, людина може звикнути до цього. Будь-які інші спокійні, розмірені, нормальні стосунки можуть здаватися їй просто нудними. Також, якщо ці стосунки були нездорові, ваш колишній партнер міг нав'язувати вам думку про те, що ви взагалі нікому не потрібні, окрім нього, про те, що у вас були якісь особливі відносини і ви ніколи не зможете побудувати щось подібного з кимось іншим. Звичайно, коли близька людина постійно нас знецінює, постійно нам нав'язує думку про те, що ми більше нікому не потрібні, ми стаємо від неї більш залежною. Особливо, якщо ця людина обмежувала нас в спілкуванні з іншими людьми.
І потім, після закінчення цих стосунків, нам треба начебто знову почати вчитися будувати соціальні взаємовідносини. Звичайно, це складно, треба виходити з зони комфорту, є дуже багато сумнівів, які вам нав'язали в відносинах, і людина може обрати більш простий шлях – це просто повернутися до колишніх стосунків. Ну і, звичайно, одна з головних причин – це тиск з боку вашого колишнього партнера. Ця людина може давити на жалість, вона може обіцяти змінитися, вона може вам навіть погрожувати тим, що щось з собою зробить. Ну і, звичайно, в такі моменти ви розумієте, що вам ця людина все ще не байдужа. Ви хочете її врятувати, ви хочете її пожаліти, ви хочете повірити її словам, в те, що вона зміниться і все буде по-іншому. Але дуже важливо розуміти, якщо людина дуже багато разів робила вам боляче, зраджувала вас, ображала, і зараз вона просить вибачення, обіцяє змінитися, пам'ятайте, вона боїться втратити не вас та ваші стосунки, вона боїться втратити свій особистісний комфорт. Звичайно, ця ситуація, вона дуже відносна. І є ситуації, де дійсно людина після закінчення стосунків усвідомила, що вона зробила помилку, вона готова змінюватися, вона готова працювати над собою, але має пройти час. Люди не змінюються в один день, і ви маєте дати час цій людині показати свої зміни. Ви маєте дати їй час для того, щоб просто змінитися. Це не відбувається в один день. Ці усвідомлення не відбуваються відразу після того, як ви закінчили стосунки. Треба, щоб людина могла це не тільки зрозуміти, а ще й усвідомити на такому більш глибокому рівні, для того, щоб це дійсно повпливало на її поведінку та ставлення до вас. Саме тому, якщо ваш колишній партнер обіцяє вам змінитися, обіцяє, що буде по-іншому, треба просто спостерігати. Треба дати йому час для того, щоб він показав, які зміни вже відбулися в його поведінці, як змінилося його ставлення до вас. Не поспішайте повертатися в минулі відносини, навіть якщо партнер вам гарантує, що він все зрозумів і вже змінився. Дайте трохи більше часу собі та йому, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ці зміни відбулися. Наступне питання – це чому ми ідеалізуємо минуле? І першою причиною, звичайно, може бути страх. Людина просто не вірить в те, що вона може ще в когось закохатися, що вона зможе зустріти людину, з якою побудує здорові відносини. Їй набагато легше повірити в те, що її колишній партнер зміниться, що стосунки вони почнуть будувати з чистого аркушу, що все буде по-іншому і так далі. Саме тому людина починає ідеалізувати свої минулі стосунки, знаходити виправдання для того, щоб просто не виходити із зони комфорту та не відкриватися новим людям. Наступне – це соціальні стереотипи. Дуже багато людей живуть з переконанням, що краще старе перевірене, ніж нове незнайоме. Від колишнього партнера ти вже нібито знаєш, чого очікувати, ти вже до нього адаптувався, ти вже зміг якось підлаштуватися, знайти хоч якісь компроміси, а з новою людиною це буде новий досвід.
Багатьох людей це дійсно дуже лякає. Саме тому вони обирають залишитись хоч і не в здорових стосунках, але більш знайомих та більш передбачуваних. Ну і останній фактор – це, звичайно, низька самооцінка. Дуже часто люди повертаються до колишніх просто тому, що хочуть їм довести свою цінність та значимість. Коли нас покинули, відштовхнули, коли зробили нам боляче, в багатьох падає самооцінка. І вони хочуть довести, що вони були дійсно значимою, класною людиною в житті свого колишнього партнера. Вони хочуть, щоб колишній зрозумів, що він втратив. І потім живуть мріями та фантазіями про те, коли цей момент відбудеться, коли колишній приповзе та почне просити вибачення, коли він скаже: "Я зрозумів, ти була найкращою жінкою в моєму житті", або "Ти був найкращим чоловіком в моєму житті. Повернись, я тобі все пробачу". І потім вони продовжують будувати вже здорові стосунки, і все закінчується хеппі-ендом. Дуже часто люди довго не можуть відпустити колишні стосунки, тому що живуть цими мріями, тому що хочуть довести колишньому партнеру, що насправді його вчинки та поведінка були помилкою, щоб він усвідомив, що він втратив. Але також бувають ситуації, коли людина чітко вирішила, що хоче закінчити ці стосунки, що її колишній партнер їй не підходить, коли вона дійсно вже зважилася, зібралася з силами і почала жити своє нове життя, раптом в цьому новому житті з'являється колишній партнер. Він починає маніпулювати, він починає вмовляти, повернути стосунки, він показує, що він змінився, але ви для себе чітко вирішили, що більше не хочете туди занурюватись. Але коли людина так нав'язливо намагається вам про себе нагадати, дзвонить, пише, приїжджає, дарує подарунки, звичайно, у всіх з'являться сумніви. І навіть якщо ви головою вирішили, що це вже все точно кінець, якісь старі почуття, які ще не до кінця закінчилися, якісь приємні спогади змушують вас сумніватися в правильності свого рішення. Саме тому я хочу поділитися з вами 5 моментами, які допоможуть вам не повестись на вмовляння вашого колишнього партнера та продовжити рухатись далі. І перше, це, звичайно, розібратися в причинах розриву. Згадайте, чому саме ви прийняли це рішення, як ви себе відчували в цих стосунках, що вирішили їх закінчити, що викликало у вас негативні емоції. Буде класним рішенням прописати собі всі ці моменти тезово, відмітити те, що вас не влаштовувало, прописати мінуси партнера, прописати свої відчуття, коли ви були разом з ним в стосунках. Це допоможе вам в моменти своєї слабкості, коли ваш партнер буде на вас тиснути, намагатися нагадати вам про щасливі моменти, говорити: от пам'ятаєш, як нам було з тобою класно, як було багато хорошого в наших відносинах. Ви зможете повернутися до цього списку, який ви прописали, та об'єктивно оцінити ситуацію, згадати як хороше, так і погане. І ваше рішення про те, чи варто повертатися до колишнього партнера, буде більш зваженим та об'єктивним.
Наступний момент – це аналізувати реальні дії, а не просто вірити словам. Ваш партнер обіцяє змінитися, каже, що він все зрозумів, все усвідомив. Дайте час йому довести свої слова діями. Пам'ятайте, так як я казала раніше, зміни потребують часу. Саме тому не поспішайте вірити словам свого партнера. Дайте йому можливість довести свої зміни діями і дайте йому час протриматися, роблячи ці дії. Тому що людина може почати вас завалювати букетами, робити те, що ви від нього просили роками. І потім, як тільки ви повернетеся до нього, він знову повернеться до своєї старої поведінки. Саме тому треба більше часу для того, щоб людина не тільки показала, що вона змінилася, а й могла довести, що ці зміни вони були не поверхневі, а кардинальні, і він продовжить вести себе так і надалі. Наступний момент – це попрацювати над самооцінкою. Запам'ятайте, ваші минулі відносини, ваш колишній партнер, ставлення до вас може змінитися тільки при одній умові – якщо змінитесь ви. Саме тому, якщо ви більше не хочете допустити в своєму житті нездорових відносин, поганого ставлення до вас, треба попрацювати над своєю самооцінкою, треба змінити своє ставлення до самої себе, треба побудувати чіткі особисті кордони, треба усвідомити, що для мене нормально, що ні, і відстоювати свою позицію перед своїм колишнім партнером, не дозволяти йому ставитись до вас так, як це було раніше. Дійсно, тоді є шанс, що людина зміниться. Якщо ви продовжите закривати очі на ті моменти, які вас не влаштовують, якщо ви продовжите погоджуватися на те, чого ви не хочете, рано чи пізно, навіть якщо людина зрозуміла свої помилки, вона почне повертатися до старої поведінки, тому що буде просто розуміти, що з вами так можна. Також дуже важливо побудувати чіткі кордони. Якщо ви вже вирішили, що ви хочете закінчити ці стосунки, що ви не хочете до них повертатися, важливо притримуватись свого рішення. Важливо не боятися сказати «ні». Дуже багато людей починають розтягувати закінчення стосунків з колишнім партнером, дуже довго з ним спілкуються, тому що дійсно просто не можуть сказати «ні». Вони вже не мають почуттів до цієї людини, вони вже не мають ніякого бажання повертатися до неї, вони вже навіть не вірять його словам або її. Але все одно продовжують підтримувати якесь хоча б мінімальне спілкування, тому що їм просто ніяково сказати «ні», тому що вони просто не хочуть образити людину. Важливо бути твердим в своїх рішеннях. Якщо ви вже вирішили, що ви хочете закінчити ці стосунки, що вам не подобається ця людина, не подобається її ставлення до вас, не бійтеся відмовити та сказати, що я не хочу продовжувати з тобою спілкування. Ну і останнє, але найважливіше, не поспішайте будувати нові стосунки. Дайте собі час зцілитися, зрозуміти, що для вас нормально, що ні, чого ви хочете від свого життя, від наступних відносин, від свого нового партнера.
Дуже часто люди для того, щоб закрити біль, для того, щоб забути колишнього, починають будувати нові стосунки, починають спілкуватися з усіма і відразу, починають швидко занурюватися в нові відносини. Звичайно, це не може привести ні до чого хорошого. Ми починаємо переносити свій негативний досвід, свої образи, свої травми з минулих відносин в нові. І це не дуже добре відображається на наших відносинах з новим партнером. Також ми самі ще не розуміємо, чого ми хочемо, і не можемо пояснити це нашому новому партнеру. Саме тому знову опиняємося в якихось нездорових стосунках і не з тією людиною, яка нам дійсно підходить. Саме тому дайте собі більше часу. Можливо, це буде рік, півроку, побудьте одні, зрозумійте свої цінності, бажання та пріоритети. І коли ви дійсно зможете пропрацювати свій негативний досвід від своїх минулих стосунків, коли ви зможете дійсно відпустити свого колишнього партнера, нова людина з'явиться в вашому житті сама по собі. Ваші стосунки з новою людиною почнуться гармонійно та спокійно. Ви будете будувати стосунки дійсно з чистого аркушу, а не переносити туди свій негативний досвід. Можливо, ви зараз дивитесь це відео і думаєте, я все це розумію, я все це знаю, але все одно в мене з'являються сумніви в правильності свого рішення, все одно в мене з'являється бажання повернутися до колишнього, все одно я ведусь на його вмовляння і вже 10-й раз його пробачаю. Всі ці усвідомлення вже давно є в моїй голові, але я все одно не можу закінчити ці стосунки вже раз і назавжди. Якщо у вас дійсно з'являються такі думки, якщо ви розуміли та усвідомлювали все те, про що я говорила раніше, але все одно не можете закінчити ці стосунки, я пропоную вам ще декілька практичних порад, які зможуть збільшити ваші шанси не вестись на вмовляння вашого колишнього партнера. І перше, це якомога частіше візуалізувати своє майбутнє. Дуже часто люди не знають просто, як жити далі. Вони дуже довго були в відносинах, вони вже навіть не мають своїх особистих цілей або мрій. Важливо сісти і приділити час тому, для того, щоб побудувати своє життя самостійно, без цієї людини. Уявити, як вам буде добре, як вам буде класно, як ви зустрінете якогось іншого партнера, як ви будете будувати з ним стосунки на перших етапах, як пройде ваш романтичний період, якою ви будете незалежною, успішною, як зміниться ваше життя без цієї людини. Візуалізуйте це собі в максимально позитивному форматі якомога частіше. Постійно плануйте своє майбутнє без цієї людини. Уявляйте все до найменших деталей. Це дасть вам більше рішучості, це дасть вам більше опори. Ви будете більше переконані в правильності свого рішення. У вас буде менше страху в тому, що ви просто не зможете жити без свого колишнього партнера. Дуже часто я чула і на консультаціях, і в розмовах з якимись знайомими подругами фразу «Я не уявляю свого життя без цієї людини». Саме тому вам треба сісти і почати це уявляти до найменших деталей. Це дійсно зможе вам допомогти вийти з цих відносин і продовжити рухатись далі самостійно.